Молоко реалізуємо в місто Константинівка на два молокопереробних підприємства. На господарстві працює приблизно 60 чоловік.
Майже 30 років з чоловіком працює зараз ще з нами наша донька старша. Працюється нам добре. Ми зарплатню отримуємо вчасно, все нас влаштовує, але хотілося б, щоб закінчилась поскоріше війна.
Тут знаходиться система промивки апаратів, пункт керування доїнням та позаду мене танк для зберігання та охолодження молока. Тут вимірюється кожна партія молока, проводяться аналізи. Кожна партія молока, що виїжджає на переробку. А також робимо детальний аналіз молока від кожної голови для зоотехнічного аналізу. Приблизно 10 років назад вирішили зупинитися на чорнорябому голштині. Зробили на це основний упор, розводимо тільки їх.
В області постраждало 10 сільськогосподарських підприємств в галузі молочного скотарства. Загинуло близько 1,5 тисяч великої рогатої худоби. Зруйновано понад 50 приміщень для утримання худоби. Загальна сума збитків в галузі тваринництва нараховується близько 150 мільйонів гривень.